Побеждаются естества уставы в тебе, Дева чистая. Девствует бо Рождество, и живот предобручает смерть. Ці слова співає сьогодні церква, прославляючи Успіння Діви Марії. Долаються єства закони в тобі, Діво чиста. У Різдві зберігається дівство, а в смерті перемагає життя. Які дивовижні слова! Живот предобручає смерть. До якої тайни вони долучають нас? До тайни життя і смерті преславної та преблагословенної Матері та Діви. У православній церкві є багато свят, присвячених Богородиці. І, звичайно ж, кожне з них намагається відкрити і показати нам тайну Марії. Преподобний Іоанн Дамаскін говорить, що тайну Діви Марії можна виразити двома словами – Приснодіва і Богородиця. Все, що ми знаємо про людину та людську природу, вміщується в цих двох словах. Ніколи жодна жінка ні до, ні після Пресвятої Діви Марії не змогла зачати без сімені і стати матір'ю, залишаючись при цьому дівою. Приснодівство означає, що Богородиця і до народження Господа Ісуса Діва, і в момент народження, і після народження залишається дівою. В імені Богородиця, каже преподобний Іоанн, міститься все таїнство домобудівництва. Богородиця народила того, хто є істинним Богом, але стає справжньою людиною. І якщо спитаємо ми, кого народила Пресвята Діва, то з вірою маємо сказати – Бога, але за людською природою. Достойна Бога Діва народила плоттю Бога Слово, говорить святитель Кирил Олександрійський. Для святих отців характерно підкреслювати, що дія божественного домобудівництва не одностороння. Бог ніколи не принижує і тим більше не знищує волю і бажання людини. Бог переконує, а не примушує, бо примус не є властивим Богові, пише мученик Іустин Філософ. Саме тому, навіть коли вся сила божественної всемогутності впритул наблизилась до людини, для виконання божественного замислу потрібна відповідь людини. І Діва Марія дає таку відповідь у момент благовіщення: «Я, раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму».
Святий Миколай Кавасила стверджує, що без згоди пренепорочної та без сприяння її віри предвічна рада не могла б здійснитись. Але при всій величі Діви Марії вона людина. Ми не іменуємо її богинею, геть від нас подібні вигадки еллінського безумства, адже ми і смерть її проповідуємо, проголошує преподобний Іоанн Дамаскін. Смерть її проповідуємо. Богородиця, як і всі ми, дочка Адама та Єви, а значить, вона не була позбавлена влади прабатьківського гріха, або, як прийнято говорити, первородного гріха. Смерть – неприродний стан для людини. Вона є результатом і наслідком першого гріха Адама та Єви. Через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть. Так і смерть перейшла на всіх людей, пише святий апостол Павло. І він же каже, в Адамі всі вмирають. Всі діти Адама, всі люди, які походять від нього, увесь рід людський стали смертними. Вони перебувають під вартою смерті та під її владою. І Діва Марія, як і кожна людина, не була позбавлена первородного гріха. Але, як про це одноголосно вчать святі отці церкви, у неї не було особистих гріхів. Нічим вона не згрішила, ні ділом, ні словом, ні думкою, ні бажанням. І все ж над нею, над пречистою Дівою, діяв цей жорстокий і страшний наслідок прабатьківського гріха – смерть. Діва Марія повинна була померти. Преблагословенна мати Господа, яка носила на руках свого Сина, Бога всіх людей, повинна була померти. Як же могла померти та, яка стала Богородицею і залишилася пріснодівою? Хіба це не є приниження преславної? Запитає багато хто із нас. Тайна Діви Марії – це не тільки непорочне зачаття і приснодівство, це ще і тайна її смерті. Можна було б усунути цю тайну, сказавши, що не було ніякої смерті, що вона була просто взята на небеса. Але православне богослов'я ніколи не йшло таким шляхом. Замість благоговійного свідчення тайн віри усувати їх.
Ні, Богородиця насправді померла. І сьогодні церква згадує цю подію. Лише називаємо ми її не смертю, а успінням. Чому так? Хіба тільки тому, що саме слово «смерть» викликає у нас певне відторгнення та страх, а слово «успіння» звучить гарно? Ні, звісно ж. Ми називаємо смерть Богородиці успінням, бо сповідуємо, що її син є переможцем смерті. Апостол Павло проголошує: «Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога?» І він же й говорить, що поглинута смерть перемогою. І все ж смерть продовжує існувати. Але це вже не така смерть. Вона так само продовжує збирати свої жнива. Вона така ж невблаганна і всезагальна. Вона така ж неприродня для нас, тому що Бог смерть не створював. Проте вона вже не та. Вона має владу над тілом, вірніше над єднанням душі і тіла, розлучення яких один від одного, власне, і є смертю. Але смерть вже не має влади над душею, над її станом. Смерть може роз'єднати душу і тіло, але вона втратила свою владу над душею. Вона стала лише переходом у інший світ. Тепер вона лише переправа, а не всесильна володарка. Тому апостол Павло і говорить слова, які неможливі не тільки в античному світі, а й в Старому Завіті. Для мене смерть – придбання. Маю бажання визволитися і бути із Христом. Як кардинально відрізняються ці слова від слів царя Давида, який плаче і молиться до Вседержителя, бо в смерті нема кому згадати про тебе, і в аді хто прославить тебе. Смерть Пресвятої Діви Марії не страх, не жах, не мука. Смерть Пресвятої Діви – це засинання для того, щоб бути ще більш прославленою зі своїм Сином. Тому в її успінні ми не бачимо скорботи та трагедії. В успінні ми бачимо лише прославлення Пресвятої Діви Марії. Святитель Герман Константинопольський, порівнюючи благовіщення Пресвятої Богородиці та її успіння, каже, що як безсім'яному зачаттю передувало явлення Архангела Гавриїла, так і успінню передувало явлення того ж Архангела, явлення зі звісткою, що їй належить померти.
Коли Христос Бог наш захотів перенести до себе матір свою, то через відомого їй ангела сповістив їй близькість часу її успіння, щоб смерть, яка прийшла б раптово, не збентежила її під час відходу від живих, щоб, вмираючи, несподівано вона не була стривожена, говорить святитель Герман. Смерть для Пресвятої Богородиці не була раптовою, страшною, болісною, страждальною, але була тихою, безтурботною, подібною до засинання. Проте навіть деякі праведники Старого Завіту були взяті на небо. Невже Господь не міг удостоїти цього свою пречисту матір? Святитель Філарет Дроздов відповідає на це запитання такими роздумами. Після рішучої перемоги над смертю потрібно було для спонукання до подвигу і обережності у справі спасіння душ показати ще деяку силу смерті, що залишилась, і показати в такій особі, яка мала бути ближчою до участі в перемозі над смертю. Таким чином, на думку святителя, Господь проводить Діву Марію через смерть, щоб показати, що смерть для роду людського ще існує, і що навіть найдостойніша із усіх живих не вилучається із цього кругообігу смерті, хоча її смерть була тихою і блаженною. Смерть, каже преподобний Іоанн Дамаскін, звертаючись до владичиці, стала для тебе переправою до безсмертя. Успіння – переправа до безсмертя. Тому і співаємо цього дня «Живот предобручає смерть». Смерть заручається з божественним життям. Господь наш Ісус Христос каже, що Він є життя. Про це також пише апостол Іоанн Богослов у своєму посланні: «Це є істинний Бог і життя вічне». Однак, пройшовши ворота смерті, Діва Марія не залишилася в обіймах смерті. Богородицю воскресив Божественний її Син у прославленій плоті і взяв на небо. І перебуває там вище за сили ангельські, як прославлене творіння Бога і мати Сина Божого. Хоча це вчення церква не догматизувала, проте численні святі отці його сповідують. Це ясно видно у творах преподобного Іоанна Дамаскіна, праці якого завжди розглядалися як еталон православного віровчення. Також і богослужіння сьогоднішнього дня містить у собі вказівку на це вчення, а бере воно початок від передання Єрусалимської церкви.
Преподобний Феодор Студит говорить у своїй проповіді на Успіння: «Мій язик неначе закутий, коли оповідає про таїнство Твого Воскресіння». Святитель Григорій Палама пише: «Вона єдина нині з богопрославленим тілом має перебування з Сином, тому що ні земля, ні гроб, ні смерть не могли остаточно утримати живоначальне і богоприйнятне тіло». Святий Миколай Кавасила проповідує: «Тіло ж після короткого перебування в землі і саме разом із душею віддалилось звідси, тому гроб прийняв її на короткий час. А потім небо прийняло цю нову землю, духовне тіло, скарбницю нашого життя, незрівнянно славнішу від ангелів і незрівнянно святішу від архангелів». Святитель Філарет Дроздов в одній зі своїх проповідей на Успіння, посилаючись на давнє церковне передання, також каже: «Як раніше невір'я Фоми було направлене на доказ достовірності Воскресіння Христового, так тепер уповільнення Фоми перетворюється в засіб до прославлення Вознесіння Богоматері, ще сокровенного, як сокровенним було її життя на землі». Таким чином, згідно зі священним переданням Православної церкви, Пресвята Діва Марія померла, але не була стримана смертю. І через кілька днів після свого успіння була в тілі вознесеною на небо, де увійшла у славу Сина свого, Спасителя світу Ісуса Христа. Лаконічного виразу таке церковне вчення набуло у тропарі свята Успіння, де є такі слова: «Во успении мира не оставила еси Богородице, преставилася еси к животу мати сущи живота». В успінні світ не залишила Богородице, але перейшла до життя, будучи матір'ю життя. Успіння Богородиці не просто перехід від земного життя в небесну славу, а й перебування вище за всіх створених істот, за ангельські сили і за всіх святих. У такому стані Богородиця шанується церквою як та, яка не залишила світ, але навпаки, після Успіння своє молитовне заступництво про світ здійснює з особливою силою та владою, даною їй Божественним Сином. Саме тому богослужбові тексти сьогоднішнього дня сповнені не скорботи і тим більше розпачу, а тихої благодатної радості. Тому, оспівуючи Успіння Пречистої Богородиці, ми одночасно прославляємо її як сильну заступницю роду християнського до кінця віку та як ту, яка невпинно молиться за всіх нас.